До нас. Туда. О, летять воно, диви. Воно упало. Посадку гатять.
Вже більше року війни позаду, а моторошно навкруги й досі. Село Котляреве знаходилось 8 місяців на лінії фронту. Багато будівель залишились просто непридатними до життя. Як почався для вас день 24 лютого 2022 року?
Мабуть, як і у всіх людей нашого села. Перше, що мене збудило, це перші вибухи і телефонний дзвінок. Серед ночі, це ж була десь 5-та година, піднімаю трубку, дзвонить мені в територіальній обороні служить наш мешканець і каже: Ольга Івановна, туши село. Це треба було виключити вуличне освітлення. І таким тоном каже: війна. Це був жах, це було таке відчуття, зразу думалося не за себе, а думалося за дітей і онуків, як вони будуть. Паніка була.
Угу.
Паніка була, але ми її попробували стримати таки, взяти себе в руки і за того, що панікувати панікуй, а справу треба робити.
Угу. Робить щось
Чого я виїхала звідси, того, що було дуже жахливо, по-перше, стріляли. Ну, а основне, от дивіться, це моє місце. Якби я залишилася на цьому місці і сиділа б, то було б ось цього. Прильот. Повний прильот, отут ось навсквозь. Бачите?
просто жах.
Да, навсквозь. Ось.
Боже.
Все розбилося. Так що, да, оце крісло стояло на цьому місці, і це був ж останній день моєї роботи.
І ось це крісло стояло на цьому місці?
Ну, нічого.
Як почався для вас перший день війни? Які були дії?
Ну, на початку війни, це було 24 числа. Значить, в перший день мене тут не було. Приїхав я сюди вже наприкінці березня місяця із-за того, що в мене тут мати.
Ну і так воно вийшло, то що всі виїжджали отсюда, я приїхав сюди. Ну, я був прямий робочий Миколаївобленерго. Дали мені добро на использование автовишки. З цього все, в принципі, все і починалось. Після оцих обстрілів ми сразу же 10-15 хвилин ми питалися все восстановити. Було таке, то, що, ну, нас дійсно доганяли артилерією, работали на опережение. Даже я не знаю, це, мабуть, як якийсь чи ангел-хранитель був, чи що, ну, як то нас трошки відводило. То есть, допустим, ми работаем 12 часов дня, я своїм хлопцям кажу, говорю: "Хлопці, говорю, ну поїхали, я так хочу обідати, так хочу обідати". У нас лежить 6 прольотів, допустим, проводов оборванных. То есть мы приезжаем на место, мы понимаем, то, что со 150 метров оборванного провода мы можем восстановить тільки там, ну, метрів 20, то все остальне в осколках. Опори лежали, ну, все геть побито. От. І в цей момент ми просто виїжджали, приїжджали додому. І з дому ми приїжджали, опять же, щоб продовжити роботу, я розумів, то, що прольоти тільки додавалися. Тобто, ну, в те же саме місце, там, де ми стояли, де ми робили, то сюди були прямі прильоти. Автовишка вся була побита, посічена. От. Старенький газончик ГАЗ-52. Ну, він таке, правда, чудив, що 80-90 кілометрів я за рулем був, це розганяв його дуже. Даже на двох колесах летіли. Да, ми дійсно ми летіли з зарі, якраз от у нас такий крутий такий поворотик, і виходить так, що нас переганяє наша пушка Д-20 на базі КрАЗа. І пацани показують: "Тікайте з дороги, дураки, куди ви їдете?" А я їм показую: ну нема куди. І вони нас обганяють, я розумію, що їх доганяють, а ми біля них, і так от, ну, як так от ззаді нас снаряд лягає, спереді їх лягає снаряд. Ну, я так розогнав цю бідну машинку, що, ну, я просто на повороті вона заходила так, ну, під 45 градусів. Я думав, що ми перевернемося.
Була чи не була, да?
Да.
Тільки так.
По Еліки, по цій общагі було, ну, десь в районі 4-5 приходів. На той момент жили робочі люди. Це ті, які ще останнє время працювали на Еліки, і жили вже військові.
Угу.
Ну, от так от, в принципі, от вона і розрушилась. То есть, получается, якраз під церкву прилетіла, прилетіла сюди і пішло гатить по вот этой вот вулиці.
Тобто конкретно по ній було 5 прильотів, да?
Значить, да, да, пряма наводка була. На цей участок лінії ми виїжджали за день більше 10 разів. Тобто, ну, щоб ви розуміли, ми це тільки зробили.
Воно і так старье було, а с этой войной у нас, в принципе, нового еще пока як есть, конечно.
Угу.
Но, щоб ви понимали, у нас максимальне таке от количество прильотів було по селу, це до 100 прильотів в день.
Вдень?
В день.
Боже.
Було таке, то, що у нас там 2-3 дня було затиш'я.
Угу.
Ну, ми цього затиш'я боялися, чого? Тому що, ну, це, знаєте, як обычно говорять, там, затиш'я перед бурей.
Да.
Все, подстанция Южная, трансформатор 2Т. Только-только после обстрела. Даем. Трансформатор 1Т. Даем. Круг 10 киловольт, весь открытому не видно ничего. Повреждений явных нет. Непрямое попадание возле подстанции, ну сильно, сильно, сильно. Мы выезжаем, допустим, сюда поднимать те же самые провода. Мы только уезжаем, и по этой же улице опять вот так вот просто артиллерия ложит. Були прямі мінометні обстріли.
А от коли ну, ви потрапляли під обстріл, які були ваші дії? Ховались, повертались, що робили?
Ні, ніхто не ховався. Ніхто абсолютно не ховався. Чесно. Значить, саме перший такий от обстріл, це той, який нас доганяли, нас реально доганяли тоді. Це ми їхали цією дорогою, ми звідти їдемо. Я розумію, що під каналом стоять наша артилерія, і вони вже готовляться по стойке огонь. Я тихенько так цей газончик розганяю, а за мною в бригаді работали, щоб ви розуміли, я серед них був самый молодший чоловік. Чотири пенсіонера, одному 69 год, другому 67.
Угу.
Потом тоже у нас ще один чоловічок був 62-63 года. Ну, то есть ці люди, в принципі, вони особо вже не впадуть, ну, як я молодий, допустим, та й то я не падав ніколи. Ну, то я присяду, подивлюся, що воно там, ну, полетіло, да, полетіло, де полетіло. От. Сюди ми, короче, когда їхали, получается, нас по дороге догоняли, я так понимаю, це було пушкой. Почему? Потому що сильно, сильно такий свист стояв.
Ага.
А літом же ж вікна всі відкриті. Я розумію, що возле мене сидить дядя Вова. От. А він такий глухенький трошки, каже, що це, каже, це що, каже, стріляє чи ні? Я говорю, та ні, говорю, у нас машина троїть. І ми поїхали, да, отак от, ну, друг друга так от як-то підтримували. Ну, а що, якщо ми будемо боятися?
І панікувати постійно, то,
Да. Паніка, ну, це саме перше, ну, чого не должно бути, тому що, ну, буде паніка, не буде роботи.
звісно.
Совместно ми потім з цим всім ділом пішли вже на тушення пожарів.
Угу.
Тушення пожарів, як ми сперва, як ми відрами тушили. Самі перші свої от ці пожари ми тушили відрами. Тобто це було поночі. А орки — це такі существа, що вони бачать, що вони запалюють чи будинок, чи це буде газ, чи це буде, вони масово туди закидують, закидують. Тобто, ну, це, в принципі, потушити було нереально. У людей вигорало практично все. Особливо, коли лунна ніч, Вони бачать, що вони роблять, і вони бачать з дронів, то, що люди починають бігати, починають трошки суетитися. І в итоге вони потім закидували, закидували, закидували. Потім все-таки, як то я так от на вишечки їду, дивлюсь, стоїть трактор у людини. Я йому дзвоню, кажу: "Вітя, так і так от. Така от ситуація, ми в селі. В тебе є трактор, в тебе є бочка". Він: "Все, питань нема, бери". В цей же день ми приїхали, забрали цю техніку, ми на нього називали каковозик. А чого каковозик? Тому що бочка предназначена для відкачки фекалій. Ми її вимили, ми її випарили, я її закрасив, короче, ну все, ми поставили туди помпу, ми позаказували кучу шлангів, шланги ми купляли всі за свої кошти. У нас, опять же, появилася така ідея, ідея фікс, пожарка є, ну, каковозик наш, а води немає. Ну, чим тушить? Я вже починаю людям кидати в групу таку ініціативу. Люди, ви поуїжджали, в кого є, може, басейни вдома. Для чого? Тому що саме перше, приїжджає пожарка, ну, от, грубо говоря, приїжджає пожарка, їй треба постійно, щоб була перезаправка. А води немає, тобто вона не має змоги заправитися. Ставок у нас вже той, який був в своє время пожарним водойомом, він вже був сухий. Викачати оттуда вже не було що. І благодаря отак от нашим людям, да, ми от почали, кому басейн заправили, возле кого просто бочку з водою поставили там на 2, на 3 куба, там на 5 кубов. Пожарів потушили, конечно, благодаря цьому чудо техніки дуже багато.
Оце ми зараз стоїмо на місці прильоту, де були прильоти, і оце результат прильоту того, що ви бачите. Ну, це пів будинку вже нам по проекту «Лікарі без кордонів» нам вже відремонтували. Зараз ми зайдемо всередину, подивимося. А взагалі на оцій території від перехрестя до школи за один день було 56 прильотів. Це взагалі проєкт у цій амбулаторії, це прооновський проєкт. У 2015 році ми зробили тут таку шикарну амбулаторію, це була колись сільська рада. Ми зробили цей прооновський проєкт, який був, гроші збирали люди, 5%, сільська рада давала, районна рада і ПРООН дав нам. У нас тут така вивіска гарна висіла, ну, її побило було. От. І цей проєкт, це була амбулаторія сімейного типу. Інгаляції робили, оборудовання, звісно, тут було шикарняче, ремонт зробили, ці всі потолки були обвалені, вікна були побиті, це нам все поміняли, все зробили. Це одна із кімнат, яка в амбулаторії. Лариса Миколаївна Шаповаленко, яка працює з нами ще до війни. Люди в неї зареєстровані, задекларовані. Я кажу, я вдячна від імені свого старостинського округу за те, що вона дбає про наших людей. Коли були воєнні дії, ми зверталися до неї. Але ця людина дійсно Клятва Гіппократа була дана нею недаром. Віра Михайловна, ми зайдемо, хоч ви вже помили. Тут були такі, стояли ліжка, тут роблять капельниці людям, тут уколи роблять теж. Ну, бачите, який прекрасний ремонт. Я вдячна програмі «Лікарі без кордонів» за те, що вони таку допомогу нам дали. Одна з найкращих амбулаторій не тільки Старостинського округу, а й всієї Шевченківської сільської ради. Я дуже вдячна. Дякую вам.
Артиллерийским обстрелом прилетело сюда в магазин. Магазин был разделен на две части. Харчова продукція і побутова. То есть моющие, краски, ну такие вот. Прилетело именно со стороны красок. Загорелось все мгновенно.
Тут було ще приміщення одне, в момент прильоту якраз був в цьому приміщенні. А ми були, от я прямо тут стояв, чуть далі входу, дружина стояла, якраз положила в холодильник товар і уходила в сторону, а зять був якраз на лестниці, тут лестниця була, на лестниці, і там якраз в цей момент був прильот. І ще був один покупатель. Ну, покупателя просто привалило холодильником, це, мабуть, його так і спасло.
Я оформлений ЧПшник, і це була торгівля в магазині. Так, магазин, поле, поле, магазин. Сказати, що початок війни став сюрпризом, не скажу. Через те, що передумови війни тривали скільки у нас ще? З 2014 року війна йде. Просто, на превеликий жаль, багато людей це не сприймало. Не те, що не сприймало, вони банально ігнорували. Допомагали там по догону робити, де пожежі гасили. Це не можна сказати, що якісь були чіткі обов'язки. Просто намагалися якось зберегти село як структуру в цілому. Коли питали деякі люди, чому повернувся, і навіть під час обстрілу тут знаходився, через те, що казав, мені важливо, щоб мої покупці були живі і здорові. А для того, щоб це було, це треба, щоб і людям було куди повернутися і принаймні де робити.
Оце велосипед нашої почтальйонші, яка 9 місяців під обстрілами розвозила людям пенсію, допомогу. І ось видно, як пробиті осколками це її велосипед. Ми називаємо його бойовий велосипед нашої Валентини Михайловни. Десь ми більше 50 сіток відправили. Відправляли на Бахмут, в Авдіївку, в Херсон. Ми не тільки плетемо, ми навіть навчилися основу плести сіток. І дівчата молодці. Собирали, коли не було зеленої матерії, собирали по всіх усюдах. Тоді вже навіть почали красити простині, пододіяльники, одежу яку. Саме важко було це різати одежу із-за того, що вона сильно пиль у неї, сильно, а зима була, не можна було відкрити, і вони задихалися, бідні жінки. А зараз ось на дворі, зараз хорошо зараз плести, да? Отлично.
Так що плетемо.
А скажіть, як ви казали, як ви знайшли основу для цих сіток?
Ну, першу то ми купляли, а коли вже не було коли купити, значить, ночі не сплю, думаю, що ж мені робити, ж основи треба. Google в поміч, достаю, приходжу, кажу, так, дівчата, навчилася плести. І ця нитка, отак от длінна нитка береться, а потім такі на кожний, не менше, ніж на гвоздик, цепляються поперечні нитки. От, і дівчата почали, кажу, ну що робити? Треба вчитися. І навчилися, да, дівчата? Навіть самі вже плетемо. Якщо треба, рекламу бросаємо. Кому треба сітки, можемо плести за гроші. Це результат праці наших дівчат. І ми на кожну сітку таку бірочку клеїмо. Ми вільні незламні котляревці. А тут пишемо гарні слова, слова, щоб ці сітки могли оберегти їх в Бахмут, в Херсон, в Авдіївку, там, де наші хлопці, наші села. У нас в селі на сьогоднішній день 71 хлопець воює.
Ворог воював не з військовими, як бачите, а з простими людьми. Ось такі наслідки руського міра. Але ми вистоїмо, будемо жити та насолоджуватися життям в нашій рідній, незалежній Україні.
Честно говоря, я не знаю, я б по окончанию вот этой войны хотел бы вот поставить у нас вот при въезде в село две единицы техники вместо нашей стелы. Каковозика и нашу автовышку. Ну, вот честно, ну, я вот сегодня передивляюся всі вот эти видео, а мене, ну, я сижу, рыдаю такими слезами, потому что, ну, честно, я скучаю за этим временем. Скучаю по этому времени. Первое, ми були всі дружні, нас тут залишалося не так багато, і кожен знав свою роботу. То есть, вот мене, грубо говоря, 12 чоловік там в бригаді було, кожен знав, ага, все, у нас води нема в селі, три чоловіка їде на башню вже, витягують насоси, вже передивляються, насоси ділаються чи ні. А воно ж гате со всіх сторон.
Всі негайно в укриття. Негайно! Відбій воздушної тривоги, але будьте пильними. Негайно в укриття. Негайно! Нема, нема і прилетить.